Dacha T V вітає вас. Друзі, у нас розпустилася, зацвіла лаванда. Ось так виглядає наше поле. Чудово? Чудово, бджола полетіла, подивіться. Під вечір, а бджола є. Чудова лаванда. Хто хоче замовити букетики, е, можна боротися з моллю восковою. Замовляйте, будемо відсилати вам. Хто хоче приїхати на фотосесію, приїжджайте на фотосесію. Ось так виглядає наше поле. Подобається вам? Чудова лаванда. Нам дуже подобається. Запах чудовий. Е, минулого року ложив вулики. Побільше ложите вулики і ось так ви боретесь з восковою моллю. Чудово, да? Нам також подобається.